Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Надія Назарук. Ви дивитеся програму «Тиждень Житомир». Найвищі зарплати у дві тисячі двадцять третьому році серед голів селищних рад Житомирщини у Наталії Ривчук, Черняхівської селищної голови, та Михайла Філоненка, Чоповицького селищного голови. Таку інформацію ми знайшли в Єдиному державному реєстрі декларацій. Ми вирішили проаналізувати та порівняти, які доходи задекларували дванадцять селищних голів Житомирщини, по три з кожного району. Ось яку інформацію ми отримали. У Бердичівському районі Людмила Біляк, Ружинська селищна голова, подала свою декларацію двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. За дві тисячі двадцять третій рік посадовиця задекларувала зарплати на понад дев'яносто п'ять тисяч гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Вона отримала п'ятсот шістдесят три тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Дохід від надання в оренду майна склав сім тисяч сімсот гривень. Також у дві тисячі двадцять третьому році посадовиця отримала благодійну допомогу на суму сорок одної тисячі чотириста сімдесят шість гривень. Юрій Ящук, Червоненський селищний голова, подав свою декларацію двадцять дев'ятого березня. Згідно з нею, у дві тисячі двадцять третьому році посадовець отримав триста тридцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень заробітної плати. В порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком це менше на три тисячі. Дохід від надання майна в оренду Юрія Ящука склав одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Згідно з декларацією, він також отримав три тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень благодійної допомоги. Ірина Лісова, Гришковецька селищна голова, двадцять дев'ятого березня подала виправлену декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з нею, у минулому році посадовиця отримала на понад тридцять три тисячі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Її зарплата за основним місцем роботи становить чотириста одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за дві тисячі двадцять третій. У Житомирському районі Світлана Власюк, Миропільська селищна голова, подала свою декларацію двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. За дві тисячі двадцять третій рік посадовиця задекларувала зарплати на десять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень менше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Вона отримала чотириста сімдесят чотири тисячі сто п'ять гривень. Дохід від надання майна в оренду Світлана Власюк задекларувала в розмірі чотирьох тисяч гривень. Олег Можарівський, Попільнянський селищний голова, у дві тисячі двадцять третьому році задекларував на понад шістдесят одну тисячу більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Його зарплата за основним місцем роботи становить п'ятсот сімдесят дві тисячі п'ятнадцять гривень за рік. Головне управління Пенсійного фонду України в Житомирській області нарахувало посадовцю у дві тисячі двадцять третьому році сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні пенсії. Свою декларацію Олег Можарівський подав дев'ятнадцятого березня. Наталія Ривчук, Черняхівська селищна голова, подала свою декларацію двадцять сьомого березня. Згідно з нею, у дві тисячі двадцять третьому році посадовиця отримала шістсот шістдесят шість тисяч вісімсот двадцять одну гривню заробітної плати за основним місцем роботи. Це більше на понад сорок сім тисяч, як порівняти з дві тисячі двадцять другим роком. У Звягельському районі Іван Онищук, Городницький селищний голова, задекларував зарплату в розмірі чотириста сорок тисяч шістдесят вісім гривень. Це на шістдесят тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень більше, як порівняти із дві тисячі двадцять другим роком. Пенсійний фонд нарахував посадовцю за минулий рік сімдесят дві тисячі чотириста тридцять чотири гривні пенсії. Іван Онищук також задекларував подарунок у негрошовій формі вартістю одна тисяча триста сімдесят дев'ять гривень. Свою декларацію посадовець подав п'ятнадцятого березня. Олег Хом'як, Довбиський селищний голова, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року звільнився за станом здоров'я та перейшов на іншу роботу. Свою декларацію за дві тисячі двадцять третій рік він подав тридцятого березня. Згідно з нею, у дві тисячі двадцять третьому році за час роботи у Довбиській селищній раді Олег Хом'як отримав двісті вісімдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень зарплати. Це на понад сорок вісім тисяч менше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Зараз обов'язки селищного голови у Довбиській громаді виконує Наталія Романчук, секретар селищної ради. У дві тисячі двадцять третьому році вона задекларувала сто дев'яносто шість тисяч п'ятсот п'ять гривень зарплати. Ємільчинський селищний голова Сергій Волощук за дві тисячі двадцять третій рік задекларував зарплату у розмірі п'ятсот сорок два тисяч ста тридцяти двох гривень. Як порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, зарплата посадовця зросла на понад п'ятнадцять тисяч. У графі доходи селищний голова також задекларував страхових виплат на сім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Свою декларацію Сергій Волощук подав двадцять п'ятого березня. У Коростенському районі Петро Мельник, Лугинський селищний голова, задекларував п'ятсот дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири гривні заробітної плати за дві тисячі двадцять третій рік. Це на понад сорок чотири тисячі більше, як порівняти із зарплатою посадовця за дві тисячі двадцять другий рік. Свою декларацію Петро Мельник подав двадцять дев'ятого березня. Сергій Сахненко, Іршанський селищний голова, подав свою декларацію двадцять п'ятого березня. Згідно з нею, у дві тисячі двадцять третьому році посадовець отримав п'ятсот шістдесят тисяч шістсот вісім гривень заробітної плати. Як порівняти із дві тисячі двадцять другим роком, зарплата у посадовця не змінилася. У дві тисячі двадцять третьому році Головне управління Пенсійного фонду України в Житомирській області нарахувало посадовцю двісті тридцять вісім тисяч сто п'ятдесят одну гривню пенсії. Михайло Філоненко, Чоповицький селищний голова, двадцять шостого березня подав свою декларацію. За дві тисячі двадцять третій рік селищний голова задекларував зарплату на понад сто чотирнадцять тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Він отримав шістсот тринадцять тисяч сто сімдесят три гривні. Ще двадцять гривень посадовець задекларував як суму доходу від донорства.
А зараз короткий огляд подій тижня. На чемпіонаті України з легкої атлетики між вихованцями спортивних шкіл, який проходив у Житомирі з десятого по дванадцяте травня, Житомирщина здобула перше місце серед команд регіонів. Про це чотирнадцятого травня повідомили в обласному управлінні національно-патріотичного виховання молоді та спорту в мережі Facebook. Змагання проходили серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого року народження. У змаганнях взяли участь сто п'ятдесят спортсменів з тринадцяти областей України. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом спроби самогубства дванадцятирічного жителя Високівської громади на Житомирщині, що трапилось одинадцятого травня. Попередня кваліфікація справи – доведення до самогубства. Про це чотирнадцятого травня розповіла Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу комунікації ГУ Н П в Житомирській області. За словами Юрія Довгополого, директора обласної дитячої клінічної лікарні, хлопець пробув у лікарні дві з половиною доби. Його перевели до іншого закладу.
Слідчі Житомирського районного управління поліції проводять досудове розслідування у межах відкритого кримінального провадження. Попередня кваліфікація діяння – частина третя статті сто двадцятої Кримінального кодексу України. Після повного одужання хлопчика будуть проведені експертні дослідження для встановлення психоемоційного стану дитини.
Привезли, надали допомогу, стан обстежили повністю, порушень практично немає ніяких, там синець залишився. Ми його перевели в інший заклад, його в нас немає вже зараз. З ним будуть працювати психологи, наш психолог теж з ним працював.
Зібрані були необхідні документи, характеристики зі школи, значить, ліцею, де він навчався, для того, щоб він пройшов курс психологічної реабілітації. Його батько помер, є менший братик і мама. Дійсно, ця сім'я у нас певний час перебуває на обліку. Мама притягувалась до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
У Житомирі з першого червня на вулиці Парниковій закриють станцію скиду нечистот. Постійний рух автомобілів, неприємний запах та розбита дорога створюють дискомфорт для жителів вулиці. Про це Суспільному розповіла жителька вулиці Парникової Інна Атаманська. За словами головного інженера Житомирводоканалу Сергія Єрьоміна, наразі у Житомирі працюють чотири станції скиду нечистот. З першого червня їх залишиться три. У майбутньому підприємство планує зменшити кількість станцій скиду нечистот до однієї.
Було їх у нас п'ять, на даний час у нас залишилося чотири. На, в цьому місяці якраз було вже підтверджено, поставлено підпис та печатка Держпродспоживслужби Житомирської області. Це Як не є вже відпрацьовані заходи. На даний час служби відпрацьовують з, з власниками санізаторних автомобілів, тобто з першого червня у нас буде лише три.
У Житомирській області з шістнадцятого травня запровадили графіки погодинних відключень електроенергії. Відповідно до них максимальна тривалість відсутності електроенергії – шість годин. Графіки вводяться почергово, за різними адресами. Про це ввечері п'ятнадцятого травня повідомило акціонерне товариство «Житомиробленерго». Графіки погодинних відключень електроенергії опубліковані на сайті «Житомиробленерго». На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!